Комунальні підприємства міста – це працьовіті бджілки, роботу яких часом не видно і чия праця непомітна, тільки якщо не придивитись як слід. Але варто було б тиждень не попрацювати, як кожен з нас помітив би зміни зовсім не на краще. Ці люди виконують складну та відповідальну роботу, на них немає краваток і костюмів, лише робочий одяг. І взимку, і влітку, і в холод, і в спеку вони не за всі гроші світу роблять складну і важку роботу, забезпечуючи комфортні умови більшої частини міста своїми руками. Багато мешканців, напевно, не знають весь спектр робіт, виконуваних працівниками центру. Тому сьогодні ми й розповімо нашим глядачам про щоденні об'єми та навантаження докладніше.
Міський центр «Благоустрій» був створений у дві тисячі першому році Білгород-Дністровською міською радою з метою виконання робіт по благоустройству міста. Основне джерело фінансування – це є місцевий бюджет. Міський центр благоустрію займається декількома напрямками. Це є дорожня служба, яка займається у зимовий період розчищенням механізованим способом магістральних вулиць та доріг від снігу. При ожеледиці підсипки дорог, під перехресть, спусків та підйомів ну, піщано-сольовою сумішю. Також займається підрядним способом ремонтування доріг, поточного ремонту доріг та тротуарів.
За допомогою підрядних організацій на найжвавіших ділянках щороку проводиться укладання тротуарної плитки та поточний ремонт доріг, в тому числі із залученням незалежних спеціалістів з технагляду. Ліквідація вибоїн на дорожньому полотні – це вкрай необхідна робота для повноцінного існування проїжджої частини та недопущення аварійних ситуацій в місті.
В обов'язки міського центру «Благоустрій» входять ямковий ремонт господарським способом, в тому числі з технологією холодного асфальту, а також рециклером, встановлення та утримання дорожніх знаків, нанесення розмітки та встановлення протипаркувальних засобів,
Працівники центру займаються ліквідацією сезонних наслідків негоди, бо кожні надмірні опади додають роботи не на жарт. Працівники міського центру проводять розчистку узбіч та окремих ділянок проїжджих частин від наносів піску після надмірних дощів влітку. Ця робота проводиться по більшій частині на ділянках з примиканням до вулиці Кишинівської, вулиць з ґрунтовим покриттям. Дощові потоки та їх невід'ємні супутники – наноси ґрунту, які несуться до цієї вулиці із Задорожного, Межової, Міцкевича, Промислової та Шаповалова додають масу роботи. Чого вже казати, знаємо ми акерманську негоду. Порвані дроти та повалені дерева, провали ґрунту в історичній частині міста – все це лягає на комунальників.
утримання міських доріг з ґрунтовим покриттям, планування, профілювання грейдером та підсипки Щ П С, Прочищення зливостоків та водовідвідних каналів.
Взимку ж очищують дороги від снігових наносів ще в той час, коли більшість акерманців ще дивляться сни. Дорожньою службою протягом року проводиться грейдерування та підсипка щебнево-піщаною сумішю міжбудинкових проїздів та укладання дорожніх плит за наявності заявок та будівельних матеріалів. Окрім вищезазначених робіт, виконується щорічне оновлення пішохідних переходів та дорожніх розміток на території міста, встановлення нових та реставрація старих дорожніх знаків, встановлення обмежувальних стовпчиків на тротуарах біля найжвавіших ділянок доріг, розчищення єриків і злив з метою запобігання підтоплювання старих частин міста. На підприємстві працює більш ніж вісімдесят працівників. Дорожники та будівельники, водії та електрики, озеленювачі та працівники відлову роблять все можливе, аби навіть попри воєнний стан місто дихало та працювало. Щирість сердець цих людей та доброзичливість просто вражає.
Григорій, ви полюбляєте свою роботу?
Да, очень.
Як давно ви працюєте на міському центрі благоустрою?
Если считать с дворником, то лет десять.
Лет десять?
Да.
І як вам працюється? Який у вас колектив?
Вот такой вот.
Який у вас керівник?
Вот такой вот.
Що хочете побажати всім акерманцям?
Мирного неба над головой и всего-всего самого наилучшего.
Серед матьорих комунальників можна зустріти і молодих соколиків.
Як давно ви працюєте на міському центрі благоустрою?
Е, В міському центрі благоустрій я працюю майже рік.
Наскільки складна ваша робота?
М, ч- Час від часу.
Як ви можете декілька речень сказати про ваших напарників, про ваших колег? Хто з вами працює? Які вони?
Дружній колектив.
Дорожніми роботами підприємство не обмежується.
Є дільниця електриків, яка займається експлуатаційним обслуговуванням та поточним ремонтом мереж вуличного освітлення. Схема управління мережі зовнішнього освітлення автоматична. Подача електроенергії з освітлених мереж здійснюється через тридцять три шафи управління. Але близько сорока мереж зовнішнього освітлення виконані голим дротом, підлягає заміні. Дільниця міськсвітла проводить роботи з поточного ремонту та обслуговування світофорів об'єктів новорічної ілюмінації.
Утримання та ремонт світлофорів, ламп освітлення пішохідних переходів, освітлювальні роботи та й в тому числі встановлення нових опор у більш віддалених частинах міста згідно з титульними списками, яке щороку охоплює дедалі більше територій, також не весь спектр послуг.
В тому числі на плечі міського центру благоустрою покладено утримання та озеленення вуличних територій, парків, скверів та зелених зон загального користування місця. Також санітарне розчищення видалених аварійних фаунтних дерев, догляд за зеленими насадженнями, це полив, обробка від шкідників, скошування трави, бур'яну, карантинних рослин.
Санітарне прибирання територій парків та скверів, висадження дерев, квітів, оформлення клумб.
Озеленення – це окрема та важлива тема. Озеленення території міста квітами, кущами та деревами, полив та обробка ґрунту, обробка насаджень від комах, шкідників, покіс трави, у тому числі полінозних рослин, викликаючих алергію, а також планова підрізка гілок дерев та усунення старих дерев згідно з рішенням екологічної служби – це також не весь перелік робіт, які виконують доглядачі парків та скверів. Яскраво підсвічена стела на в'їзді в місто рясніє навесні квітами державного прапору, кущі ялівцю та японської айви зустрічають малюків з мамами у сквері воїнської слави, сакури, дерева, які з роками вже не здаються екзотичними і задля спостереження за їх цвітінням вже не потрібно прямувати до Японії. Вони зустрічають нас біля фортеці. Юні клени та павловні, липи та сосни. Трошки часу, і вони також розквітнуть могутніми деревами на вулицях міста. Бульденеж та жасмін, гібіскус і бузок, форзиція та троянди завжди радують око, балуючи ароматом. За це окрема подяка дбайливим рукам акерманців.
В тому числі існує технічний відділ по утриманню кладовищ. Він займається прибиранням та вивезенням сміття, скошуванням трави, розчищенням дерев, реєстрація поховань та видача свідоцтва про поховання, реєстрація та видача дозволу на встановлення пам'ятників.
Вже більше року комунальники Білгорода-Дністровського щонеділі займаються виловом бродячих собак, яких в подальшому очікує планова стерилізація, вакцинація та чипування у ветеринарному закладі.
Виїзд бригади на місця локації безпритульних тварин відбувається один раз на тиждень щосереди. Після проведення повного комплексу стерилізації та вакцинації у ветеринарному центрі тварини повертаються до звичайного середовища проживання.
Слід зазначити, що саме завдяки такому формату роботи комунальними службами міста реалізується програма з гуманного поступового зменшення популяції безпритульних тварин, вилов та доставка безхатніх тварин до ветеринарного закладу та подальше повернення їх до місця відлову проводиться згідно заявок контактного центру. Якщо ви хочете оформити заявку на планову кастрацію безхатньої собаки, то необхідно телефонувати до контактного центру міської ради за телефоном нуль сорок вісім сорок дев'ять триста тридцять три тридцять три, нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Постійна підтримка та повага до працівників комунальної сфери міста – це запорука плідних та доброзичливих взаємовідносин. Говорячи про перспективу на подальше, Андрій Кузнєцов розповідає, що коли закінчиться війна, вся увага підприємства буде направлена на втілення всіх готових проєктів у життя.
А саме, відновлення тротуарного покриття та фонтанів у скверах міста, осучаснення їх з метою створення умов комфортного дозвілля містян на свіжому повітрі, облаштування тротуарного покриття та якісне відновлення дорожнього полотна, а також збільшення зелених легенів міста. Нехай війна закінчиться якнайшвидше.
Незважаючи на воєнний стан в Україні, кожен працівник міського центру «Благоустрій» продовжує сумлінно виконувати свої обов'язки. Хочу подякувати своїм підлеглим, котрі готові двадцять чотири на сім працювати задля мешканців міста. З першого дня війни ми ні на годину не зупиняли свою діяльність. Ви завжди були поруч. Згадуючи двадцять четверте лютого, я пам'ятаю, як о пів восьмої ми зібрались усі на чергову нараду. Усі були збентежені, але всі були на місці і продовжували працювати для наших мешканців. Я дуже вам вдячен, і ви завжди можете розчитувати на мене, на мою підтримку. Ще раз дякую вам за роботу. Разом до перемоги!
Щороку працівники міського центру долучаються до акцій чистоти, прибираючи місто разом з його мешканцями, фарбуючи бордюри та дерева, залучаючи техніку підприємства для наведення ладу в місті. Бажаємо вам міцного здоров'я, гарного настрою, світлих думок. Нехай ваші близькі та рідні тішать вас лише приємними новинами та якнайшвидшої перемоги нам усім. Безмірно поважаємо ваш труд та внесок до благоустрою міста. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.